Добрий день, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поринемо у минуле і дізнаємося дуже багато про наш козацький рід. Тож почнемо. З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібров і гір, з'явилась та живе і до цих пір могутня, вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх. Та мить загарбників спіткала доля, і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки, та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки та шаблі гострі у руці. І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Ішли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах та віршах. Та й тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас. Це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир і радість та сміх дитячий. Недарма вислів є з народу, козацькому роду нема переводу. А зараз давайте послухаємо пісню, яка так і називається «Козацькому роду нема переводу».
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава за віки віків. Ей, співай, козаки, Про любов, про землю святу, славте, гей, козаки, волю золоту. Так як запорожці з України хлопці вірними шаблями очищали світ, козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кликав у похід. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу, славте, гей, козаки, волю золоту. Квітне наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце виплива зібров. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Ей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.